Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 708. Накресліть коло та трикутник так, щоб сторони трикутника були хордами кола. Добре, починаємо. Накреслимо коло з центром О. Проведемо три хорди так, щоб утворився трикутник А, Б, С. І скажемо, що на рисунку у нас коло з центром О. Ми побудували три хорди АБ, БЦ і АЦ, так, що утворився трикутник АБЦ. Номер 709. Накресліть коло і проведіть його діаметр АБ. А давайте одразу накреслимо коло з центром точкою О. Та проведемо діаметр АБ. Далі умова. Позначте на колі точки С і Д та сполучіть кожну з них з кінцями діаметра АБ. Давайте так і зробимо. Поставимо на колі точки С і Д. У нас утворилося 4 хорди АС, СБ, АД і ДБ. Бажано записати це в пояснення. І далі читаємо умову. Висловіть гіпотезу, чому дорівнює величина кожного з кутів АЦБ і АДБ. І перевірте свою гіпотезу за допомогою транспортира. На око можна сказати, що кут АЦБ та кут АДБ дорівнюють 90 градусів. І давайте перевіримо нашу гіпотезу за допомогою транспортира. Візьмемо транспортир та виміряємо градусну міру кута АЦБ та кута АДБ. Подивіться, кут АЦБ дорівнює справді 90 градусів. Кут АЦБ прямий. Перевіримо градусну міру кута АДБ. Також 90 градусів. Кут АДБ також прямий. Запишемо, що кут АЦБ дорівнює 90 градусів та кут АДБ дорівнює 90 градусів.
Варто запам'ятати на майбутнє, що якщо прямокутний трикутник вписан в коло, тоді його гіпотенуза є діаметром цього кола. Все, завдання виконано. Номер 710. Накресліть коло із центром О і проведіть його діаметр АС. В підручнику технічна описка. Треба тут, щоб був діаметр АС. Далі. Проведіть ще один діаметр, який позначте БД, так, щоб кут АОБ був прямий. Проведіть хорди АБ, БЦ, СД і АД. Висловіть гіпотезу, який вигляд має чотирикутник АБЦД. І перевірте свою гіпотезу за допомогою лінійки і транспортира. Добре, починаємо. Накреслимо коло з центром О і проведемо діаметр АС. Далі проведіть ще один діаметр, який позначте БД, так, щоб кут АОБ був прямий. Тобто треба, щоб БД було перпендикулярно АС. І запишемо, що у нас коло з центром О, АС і БД діаметри. І напишемо так, дивіться, АС перпендикулярно БД. Цей символ перпендикулярно, під кутом 90 градусів. Далі. Проведіть хорди АБ, БЦ, СД і АД. Читаємо далі умову. Висловіть гіпотезу, який вигляд має чотирикутник АБЦД. Подивіться на чотирикутник АБЦД. На око це квадрат. Напишемо, що гіпотезу ми висловлюємо таку, що ABCD квадрат, і кажуть, перевірте свою гіпотезу за допомогою лінійки. Ми перевірили за допомогою лінійки і кажемо, що АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД. Всі сторони чотирикутника рівні. Перевіряємо кути.
Кут BCD 90 градусів, так, кут АДЦ також 90 градусів, кут АБЦ 90 градусів та кут БАД також 90 градусів. Чотирикутник, сторони якого всі рівні та кути по 90 градусів, це квадрат. Висновок який? Ми висловили правильну гіпотезу ABCD квадрат. Номер 711. Радіус кола з центром А дорівнює 9 см, а радіус кола з центром Б 2 см. Знайдіть відстань між центрами цих кіл. Подивіться на рисунок. На рисунку А шукаємо відрізок АБ і на рисунку Б шукаємо відрізок АБ. Поїхали. Нехай точка С буде точка дотику цих кіл. На рисунку А зовнішній дотик, на рисунку Б внутрішній дотик. Напишемо, що точка С – це у нас точка дотику кіл з центром А та Б. Розглянемо рисунок А. Нам треба знайти відстань між точками А і Б, тобто довжину відрізка АБ. Подивіться. Довжина відрізка АБ дорівнює відрізок АС, радіус великого кола, плюс відрізок БС, радіус меншого кола. Радіус великого кола АС 9 см за умовою. Радіус меншого кола БС 2 см за умовою. Тоді АБ дорівнює 9 плюс 2 – 11 см. Розглянемо рисунок Б. Нам треба знайти довжину відрізка АБ. Ми знаємо довжину відрізка А, це 9 см, це радіус великого кола. Ми знаємо довжину відрізка БЦ, це радіус меншого кола. Тоді, щоб знайти АБ, пишу АБ дорівнює. Треба від АС відняти БЦ. Отже, АБ дорівнює 9 мінус 2 – 7 сантиметрів. І залишилось тільки записати відповідь. Відповідь 11 сантиметрів та 7 сантиметрів. Все, завдання виконано.
Номер 712. На рисунку 41. ОЦ 6 см, БД 2,5 см. Знайдіть довжину відрізка ОК. Починаємо. Пропоную продовжити відрізок ОБ за точку Б і побудувати радіус великого кола з центром О ОА. І запишемо умову. ОЦ дорівнює 6 см, БД дорівнює 2,5 см. Треба знайти відрізок ОК. Розв'язання. Подивіться, ОА – це радіус великого кола. А радіус великого кола дорівнює 6 см. Напишемо, що ОА дорівнює ОЦ і дорівнює 6 см як радіус кола з центром О. Далі розглянемо коло з центром Б. Подивіться. АК – це діаметр кола з центром Б. Запишемо це. А діаметр дорівнює двом радіусам. Тоді АК дорівнює 2 помножити на БД. БД за умовою 2,5 см. Тоді АК дорівнює 2 помножити на 2,5, і це буде 5 см. І остання дія. Ми шукаємо, подивіться на рисунок, ОК. Для того, щоб знайти ОК, треба від ОА відняти АК. Пишу. ОК дорівнює ОА мінус АК. ОК дорівнює 6 мінус 5 і дорівнює 1 сантиметр. Залишилось тільки записати відповідь. 1 сантиметр. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!